Вітаю всіх! Карта дня і підказка від ангелів на завтра, 27 жовтня 2022 року. Не забуваємо сьогодні і завтра класти на вікно відкритий кошелёк, з якого вийняті гроші, купюри ложимо рядишком, кошелёк відкритий рядишком, на любе підвіконня, і хай місяць, який росте з сьогоднішнього дня, прирощує і наші фінанси, і нашу прибыль. Смена курса. Ну що ж, ангели нам говорять. Происходящие з вами переміни направляються рукою провидения. Саме зараз прийшов час змінювати ваше життя. І вищі сили вам допоможуть в цьому, і обставини на землі склались так, що все, що ви задумали в своєму житті змінити, повна зміна курсу, приведуть вас до успіху. Дуже для багатьох ця карта відіграється як народженням дитини або наступленням вагітності. Так що вперед. Карта дуже хороша. Змінюйте своє життя. Зміни — це завжди прекрасно. Так, карта дня. Починаємо, як завжди, з овнів. Овни, ох ти, овни завтра в нас захочуть маніпулювати, управляти, прив'яжуться до матеріального світу, бо у вас поселиться якийсь страх в душі, що перекриє вам, знаєте, доступ до всього. Страх у нас блокує все. Страх — це перший ворог людей. Або ж сюди також відносяться в нас всі пороки чоловічі, алкоголізм, наркоманія, ігроманія і все остальне. Так, овни, будьте дуже обережні, будьте дуже обережні, завтра вас дьявол буде спокушати. Тільці, а в тільців буде якийсь шанс. Фонтан емоцій нових вас захліснуть. Да. Якесь нове знайомство дуже приємне, або якщо ви в парі, то в вашій парі, знаєте, щось таке дуже приємне може произойти. Близнюки зациклені будуть на вирішенні матеріальних питань, керуватимуть грошима, кому дать, кому не дать, скільки кому дать, як заробити, як розподілити. Так, далі у нас ідуть раки. А раки будуть з кимось договарюватися. Хороший день для того, щоб знайти якусь спільну мову з кимось, якийсь компроміс, про щось домовитися, вирішити якісь спорні питання. Так, леви. Леви в нас завтра дуже гарний день. Завершіть всі незавершені вами діла. Якесь діло срочно потребує від вас вашого завершення, вашої енергії, щоб завершити його. Так, діви в нас. Діви завтра в одних відіграється, як можете стати холодною завтра бути, може, в любовних відносинах. Зірка у нас світить, але не гріє. А для других це відіграється, як іди за своєю звіздою, всі твої бажання вирішаться, всі питання вирішаться, бажання збудуться.
Вірь в себе, вірь в свою звізду. Далі у нас ідуть терези. Терези будуть озабочені своїм сімейством, сімейними справами, матеріальним состоянням своєї сім'ї. Батьки, діти, жінка, чоловік, собаки, коти і як їх забезпечити. Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони у нас королева кубків. Всі свої питання завтра вирішуйте через переговори, через любов і злагоду. Будьте добрими, милими. Стрільці. Стрільцям завтра буде життя давати якийсь шанс, але стрільці добре будуть сидіти і думати, воно мені потрібно чи ні. Посидьте і подумайте, не спішіть міняти оці три, те, що ви маєте, оці три кубка, на те, що вам завтра буде предлагати обставини і життя. Далі у нас ідуть козероги. В козерогів розбите серце. Розбите серце, козероги, або самі себе накрутите і будете своє серце мучити своїми думками, або дійсно завтра над нами згущаються, бо я козерог теж, над нами згущаються тучі і щось нам серце розіб'є. Так, водолії. Водолії надумають з кимсь воювати, з кимсь воювати. Дивіться, будьте обережні, бо по вас теж може пройтися каток. Ви можете надумати війну з кимсь, а самі окажетеся в ролі побіжденного. І рибки. Рибки завтра в тупіку. Їм буде казатися, що вже все, сил немає. Виходу з цього тупіка не бачу і зробити нічого не можу. Я бажаю, щоб це було у нас тільки на деякий час, щоб вихід знайшовся. Всім добра!